Десятирічні переможці полтавського турніру з футболу здіймають кубок до гори. Вони його по праву заслужили, хоч і дісталася нагорода важко. Адже маленькі футболісти Дніпра перемогли своїх візаві з Ворскли лише за додатковими показниками.
Сложно очень, но за счет э, след- э, другой команды Черкас, Эф Ка Черкасы. Они нам очень сильно помогли.
Каким же ж образом?
Ну, они выиграли, если бы они не выиграли, нам бы не видало бы первого места. Мы больше играем в пас, больше ударов у нас есть. Дру- дружба, да, дружба команды.
Третє місце в турнірі посіли маленькі представники футбольного клубу «Полтава». Також свої індивідуальні призи отримали і найкращі гравці змагань.
В этом году длинные каникулы оказались, тридцать дней. И чем заниматься им? Тренировка есть тренировка, и все-таки, когда съезжается хорошая команда, и для того, чтобы повысить свое мастерство, это надо увидеть хорошие команды, которые на Украине есть, в городе Днепропетровске, в Донецке, в Киеве, в Харькове. Мы при-, решили пригласить эти команды сюда. И мы увидели, конечно, лучшие команды, которые нам показали хороший уровень.
Організатори планують провести змагання ще й на весняних канікулах. Нагадаємо, товариський дитячий футбольний турнір проходив під Полтавою у спортивному комплексі «Розсошенці». У ньому брали участь вісім команд із Полтави, Черкас, Дніпропетровська та Краматорська Донецької області. Вік учасників – десять років.